Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас на зустріч із жовтим кольором. Подивіться, малята, який він гарний, яскравий, веселий, мерехтливий. Поподорожуємо разом із ним. Жовтого кольору всюди багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовті кульбабки та жовтий банан, жовта малинка та жовтий фонтан. Ви тільки но погляньте, малята, скільки всього різноманітного ми зустріли на своєму шляху. Друзі, я впевнена, що серед ваших іграшок є багато предметів жовтого кольору. Тому пропоную виконати наступне завдання. Зберіть іграшки жовтого кольору та сфотографуйтеся разом із ними. А я чекатиму на ваші фотографії у коментарях до цього посту. На цьому прощаюся з вами. До наступних зустрічей!